Алілуя, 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 алілуя. Я є виноградна лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той плід рясний приносить. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу фарисеї запитали, коли прийде Боже Царство? Ісус відповів їм і сказав: Боже Царство не прийде помітно, і не скажуть ось тут або там, адже Боже Царство посеред вас. І сказав учням: настануть дні, коли забажаєте побачити один із днів людських людського Сина, та не побачите, і скажуть вам ось тут або ось там. Не виходьте і не біжіть слідом, адже як блискавка, блиснувши, світить від краю до краю неба, так і буде і людський син свого дня. Та спершу він має багато постраждати і бути відкинутим цим родом. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі любі в Христі, брати і сестри, наші парафіяни, кохані Божі діти. Уривок Святого Писання, який читаємо сьогодні в Євангелії Святого Луки, в сімнадцятому розділі, в день, коли ми згадуємо в нашій католицькій церкві, в костілі повшехному святого Мартіна де Порес, домініканського монаха, є дуже таким виразним і Скажу так, поділюсь, для мене особисто ця Євангелія показує насправді, чим є Боже Царство і де воно є, так як Ісус говорить. Будуть казати, що там добре, тут добре, там є Бог, тут є Бог. Але Царство є посеред вас, каже Ісус. Так мені пригадується один момент, колись з дитячих років, пам'ятаю, що ми як часто в селі ходили там в гості до сусідів, часом вечорами, якось так був такий звичай, що ну, там мама якісь пиріжки пече, каже, ну то возьмемо там до пані Броні підемо, чи там до ще якоїсь там Корнелі, чи до Каньовських там ходили ми. І це було щось таке нормальне. Треба було піти, посидіти, принести гостинці, вони нам ще більше надавали. І я часом так говорив: мамо, давай підемо там до наших сусідів. Мама каже, а чого? Ну там так добре, вгощають нас, такі завжди довольні, як ми прийдемо, радісні. І мама каже, пам'ятаю, так одного разу, я зразу думав, що вона не хоче йти, не міг поняти, зрозуміти чому. І мама каже, ну, напевно, сьогодні не підемо. А чому? Ну, а чого туди йти? Ну, я ж кажу, що мені там добре, так приємно, все. Що тобі вдома погано? Та не погано, але там цікаво. А от зроби так, щоб тут було цікаво. Каже, візьми їх, запроси сюди. І я справді побіг, помню, закликав цих людей до нас. Каже, слухайте, я не знаю, що там мама варить, але вона казала, щоб ми прийшли. І пам'ятаю, ми так сиділи довго, я заснув за тим столом, допіру рано проснувся, як треба було до школи мене будити. Але пізніше, коли я вже запитував, чому ми не пішли в гості, мама каже, тобі що, погано було тоді з гостями вдома? Ні, гарно. От каже, вони теж хочуть, щоб їх приймали. Не тільки, що тобі добре, ходиш по сусідах і тобі так добре. Ну, в мене ця привичка лишилась, парафіяни знають, вибачайте за щирість. Але, каже, мама, бач, вони прийшли, ми їх вгостили, вони були радісні, говорили. А ти, каже, не витримав, каже, бач, як ти вмієш людям добро робити. Каже, заснув, тебе занесли на ліжко, навіть я не бачила коли. І правда є така, що ми по-людськи якби часто шукаємо цього, що є добре, що є прекрасне. Не раз навіть якась завість така нас бере, заздрість, а той має таке, а той таку хату, а то така машина, а той собі таку корову купив, а в того там поросята гарніше, ще там щось. І, і все так порівнюємо, бо, бо десь хорошо, десь добре, але чому ж не в нас? Що треба зробити, щоб в нас було добре? І ми так само шукаємо Божого Царства всюди, де б воно не було.
Я теж з людьми їжджу на різні паломництва, гарні місця, святі, чи на відпусти, чи ви так само буваєте десь в різних парафіях. Очевидно, це є нормальна річ. Але чи не той самий Ісус є тут? Так само. Просто це треба доцінювати. Потрібно розуміти, що Боже Царство є тут. І тоді, навіть як хтось прийде і скаже, о, ми там Бога бачили, ми ще там щось. То добре, ми теж бачили Бога, так? Ксьондз скаже, от бараник Божий, ми теж знаємо, що це Бог. Йдеться Ісусові про те, що можуть бути такі моменти, можуть бути такі люди, які будуть проголошувати якесь там Боже Царство, але їм так буде вигодно. Може, навіть не будуть знати про це, що вони щось неправильно роблять. Але йдеться про те, щоб ми не зневірились, щоб ми не почали шукати чогось іншого, бо якась інша назва, бо інша реклама, бо, не знаю, хтось по- по-другому це представив. Ще раз вернусь в дитинство, пам'ятаю, як колись ці були бутелючки молока шкляні із такою фольгою зверху запечатувані, замість кришочки. І ми їхали з костьола, і там хлопчинка з нами був, мама каже, от ви побудьте тут, я піду кефіру куплю. Я думаю, що таке цей кефір? Да, прийшов, дав мені попробувати, ну таке добре, смачне. Мамо, я хочу кефіру. Мама желізну кварту молока квасного, така, що лишка стоїть в ньому. Ні, я хочу кефіру. Ну, не той квасне молоко. Так, інакша реклама, той кефір розбавлений, куплений, треба було платити за нього, ну це був кефір. Так, а вдома квасне молоко, воно не таке. І інша реклама. І Ісус хоче, щоб ми не побігли за цим, щоб ми справді цінували це Боже Царство, яке є в нас. А по-друге, щоб ми зробили таку ситуацію біля себе в своєму житті, щоб інші люди хотіли прийти до такого Бога, хотіли насправді переконатися в цьому Богові. І так скажу, ну, не знаю, там, щоб потім не, не сказати, що якийсь думав, що пророк, а, а не вийшло. Вийшло, що типу ксьондз ворожка і не вдалося. Сьогодні ми були в Кордонівці. Люди питають, як там костьол. Там одні родичі їхні, ми вже давно не були, казали, що ремонт зробили. Ну і приїдьте. Ми так якось розказували. Діма каже, я дом ще служу, коло ксьондза допомагаю, все добре, ми приїдемо, подивимося. Ну, не знаю якого дня, якщо будуть, я вам скажу, але, але власне так собі думаю, от так треба похвалити цей костьол, щоб люди хотіли приїхати і подивитись. Може в неділю, може в будний день, як їм там получиться, але, але насправді думаю, що важливо вміти похвалити своє, похвалити тим, чим ми живемо, а не тільки шукати, бо хтось там живе. Ну, це теж треба вміти доцінювати, але Чужого навчайтесь, свого не цурайтесь, як нас вчили в школі. Тому теж і сьогодні хочемо це Боже Царство побачити в собі і подивитися, наскільки ми причиняємось до того, щоб Господь через нас проголошував Боже Царство, так як ми читаємо про святого Мартіна де Порес, що він опікувався хворими, бідними, покинутими, дуже багато молився навіть вночі. І казали люди, що він має дар зцілення. Можливо, так молився, так опікувався цими людьми, що вони оздоровлювались, зцілювались і говорили, що це він зцілює. Так? Ну, Бог через нього. Але ця людина була таким провідником, таким добрим коридором для Бога, який йшов до цих людей, доброю такою дорогою, стежинкою, напрямком, де Божа благодать приходила до цих людей і зцілювала. І так само кожен з нас, коли буде таким добрим шляхом, так як Йоанн Хреститель це робив, добрим шляхом Бога до людини, ми теж можемо причинитись до того, щоб Царство Боже було проголошене тут, де ми є, де ми знаходимось, і щоб інші люди теж мали можливість з цього скористатись і мали можливість прийняти Господа в своє серце. Амінь.
Амінь.